Вітаю, мене звати Ольга, я практикуюча архітекторка і урбаністка. Досвід роботи в Revit понад шість років. Основна кваліфікація моя – це розробка проєктів з дизайну інтер'єру, повний пакет креслень, розробка меблів, сімейств, побудова моделі по замірах. А також останнім часом більшість роботи – це робота з ландшафтною архітектурою, побудова парків, посадка об'єктів на рельєф, але саме майбутній даний курс буде по інтер'єру. Тобто це зв'язка Revit і деякі плагіни для візуалізації в майбутньому, і загалом все, що стосується дизайну інтер'єру. Я займаюся саме цим, буду вести і разом будемо створювати якісні, гарні дизайни інтер'єрів. Хочу трошки сьогодні розповісти про проєкт, яким ми будемо займатися. На прикладі даного планування воно в процесі навчання може відрізнятися, тобто ви можете брати або своє планування, або декілька варіантів, запропонованих нами. В даному випадку це квартира вісімдесят квадратних метрів. Я вирішила показати спочатку план обмірів і загалом пройтися по структурі Revit і трошки по структурі проєкту. Загалом у нас є Project Browser, в якому в основному ми і будемо працювати саме з оформленням листів, з структурою, з створенням три де, з створенням планів. У нас є Floor Plans, і ви можете побачити варіацію різноманіття е, цих планів. Тобто загалом сам проєкт буде складатись обов'язково з плану обмірів, якщо треба план демонтажу, план монтажу, меблів, підлог, стелі і варіативно додаткові там, схеми, розрізи, якщо потрібно саме на цьому проєкті. Що ще обов'язково: плани електрики, плани вентиляції, сантехніки, і розглянемо, як створювати розгортки також, тому що це невід'ємна складова дизайн-проєкту. Можемо подивитися далі плани стель, три де-види створені, багато варіацій також, які розміщені на листах.
І з цікавого ще легенди і самі листи. Я зараз, воно світиться на плані обмірів. Я можу або прямо звідси натиснути два рази, перейти і роздивлятись, або перейти в плани і ось тут виділити і перейти конкретно на цей план. І в мене зверху е- загорілася панель робоча вся. Ми пройдемося по структурі самого Revit, тобто вкладки, конкретні елементи, компоненти, як їх завантажувати, по структурі, по анотаціях теж обов'язково, це все, що стосується оформлення. Пройдемося по налаштуваннях графіки, по налаштуваннях текстур, тобто по кожному елементу будемо працювати з типологією. Це я зараз демонструю будь-які елементи, які мають всі свої налаштування, свої якісь нюанси, особливості, і саме з ними ми будемо працювати. Трошки більше про налаштування загалом. У нас є налаштування плану, є налаштування графіки. Найчастіше ми будемо користуватись, у мене зараз Project Browser і Properties зліва. Вони можуть бути розкидані ось так по боках, але мені так не дуже зручно, тому на даний момент я поверну. Чим будемо найбільше користуватися? Налаштування графіки, тобто всі елементи, моделі, анотації, ось тут є вкладки, імпортовані категорії, будемо створювати фільтри, якщо потрібно, опції. Все це можна налаштувати на даному проєкті, саме в налаштуваннях графіки Visibility. Також, якщо пройтися по цих вкладках, у нас важливого є View Template, це шаблон, за допомогою якого, якщо ми його створимо, я зараз не буду натискати, тому що він поміняє якраз мені зовнішній вигляд мого плану, але покажу просто, як це може виглядати на прикладі архітектурного плану, який нам тут пропонується. У нас є конкретні налаштування масштабу, знов-таки переналаштування виду. І все це ми можемо, наприклад, створити новий або скопіювати і таким чином приміняти це на інші листи. Це доволі зручно, коли вам треба робити, наприклад, багато розгорток з однаковим налаштуванням графіки.
Як бачите, коли я натиснула, ось тут, в мене переналаштувалася графіка. Я просто натиснула контрол-Z, повернула шаблон, який в мене був, все повернулося на свої місця. А також у нас є фази, які ми будемо розглядати, як це розробляти. В мене на даний момент це існуючий, монтаж, демонтаж. Це доволі зручно. І також є варіанти, варіанти планувань, тобто є або ось тут, або, знов таки, як я вже казала, пройтися по різних вкладках, всі ми їх будемо вивчати. І у нас є а, дуже гарна вкладка, така як Manage, і тут є Design Options, з якими ми також будемо працювати і будемо створювати, наприклад, якщо для замовника треба створити, створити варіанти планувань, тут можна буде з цим працювати і розробляти різні варіації дизайну, які будуть потрібні. Також хочу показати, наприклад, план сантехніки або план електроприладів, або план меблів. Також дуже важливо для розробки проєкту. І також план освітлення з різними точковими світильниками, люстрами. І також важлива складова – це розгортки. Ми будемо розглядати, наприклад, одне приміщення, і потім ви на основі цього зможете зробити приміщення всі інші. Наприклад, ось це розгортка передпокою, вже з візуалізацією. Тобто розгортка по візуалізації зроблена, всі прив'язки стоять і так далі.